КАЛІФ-ЧОРНОГУЗ, шоста частина. Трохи отямившись від здивування, каліф також привітався до сови, потім вигнув шию, поставив свої довгі ноги в граційну позу і сказав: «Пані сово, твої слова дозволяють нам бачити в тобі товариша по недолі. Тільки ж лишенько, марна твоя надія, ніби з нами прийде твоє визволення. Вислухавши нашу історію, ти сама побачиш, які ми самі безпорадні». Сова зажадала почути цю історію, і каліф розповів їй усе, як було. Після того, як каліф закінчив свою розповідь, сова подякувала і сказала: «Послухайте ж і мою історію, бо я теж не менш нещасна, ніж ви. Мій батько – король Індії, а я його єдина безталанна дочка, зовуся Лузою. Той самий чарівник Кашнур, що позаворожував вас, і мене наразив на біду. Одного дня він прийшов до мого батька, щоб посватати мене за свого сина Мізру. А батько мій, треба вам сказати, людина гаряча, то він узяв і добряче турнув того свата. Та лихий чаклун знову пробрався до нас, цього разу в зовсім іншому вигляді. Коли я, гуляючи якось в саду, захотіла пити, він, передягнутий рабом, почастував мене таким зіллям, після якого я перетворилася в оцю гидку потвору. З переляку я зомліла, а він заніс мене аж сюди і страшним голосом закричав над самим вухом: «Залишайся тут, мерзенною тварюкою, зненавидженою навіть звірами, до того твого кінця або доти, доки знайдеться така людина, що по добрій волі схоче одружитися з тобою, такою страшною потворою. Отака моя помста тобі і твоєму гордовитому батькові». Відтоді минуло багато місяців. У самоті й журбі живу я, мов пустельниця, у цьому руйновищі, огидна всім на цілому світі, страшна навіть звірам. Для мене немає краси Божого світу, бо вдень я сліпа, і тільки тоді, коли місяць осяває ці сумні руїни своїм блідим промінням, з очей моїх спадає чорне покривало. Сова замовкла і вдруге витерла крилами очі, бо власна печальна історія краяла їй серце до сліз.
КАЛІФ, слухаючи розповідь принцеси, впав у глибоку задуму. Коли я не помиляюсь, промовив він, то між нашим нещастям та твоєю недолею є якийсь таємний зв'язок. Тільки як знайти ключ до цієї загадки? Сова йому відповіла: О, пане володарю, і мені так само здається, бо колись давно, як була ще я зовсім маленькою, одна мудра жінка напророкувала, що чорногузи принесуть мені велике щастя, і, здається, я знаю, як ми змогли б визволитись. КАЛІФ дуже здивувався і спитав, що вона має на думці.